Вітаю вас, мої любі малята! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – зимові забави. Залишайте звичні справи та ідіть на заняття і зимове, і цікаве, що розкаже вам чимало. В різні боки подивіться, один одному всміхніться. Дітки, а чи знаєте ви, у які ігри можна грати взимку? Для того, щоб дізнатися, давайте з вами спробуємо відгадати загадки. У зимовій порі ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Як ви думаєте, що це, діти? Так, це санчата. Терпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть, гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Катають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки ці звуться лижі, молодці. Чому зиму вважають веселою, малята? Адже на вулиці холодно та мороз. Хоч і холодно взимку на вулиці, але можна придумати дуже багато ігор, забав та розваг. Що вам відомо про зимові розваги та забави? Що можна робити, коли йде сніг? Так, розглядати сніжинки, ловити їх. А які сніжинки? На що вони схожі? А що ще можна робити взимку? Можна лопатою розгрібати сніг та чистити доріжки. А який буває сніг, малята, коли щойно випаде? Так, він пухнастий та легкий. Коли на вулиці дуже холодно, то сніг рипить під ногами, він не ліпиться. На вулиці не дуже сильний мороз, то сніг стає мокрим. Що можна зліпити зі снігу? Так, можна грати в сніжки, можна зліпити снігову бабу, побудувати парканчик або будиночок. Малята, трішки втомилися, давайте виконаємо фізкульт-хвилинку «Снігова баба». Тра-та-та, тра-та-та, рада снігу дітвора. Тра-та-та, тра-та-та, ліпим ми сніговика. Ком на ком поставимо, очі підведемо, ніс морквинку вставимо, відеречко поставимо. Ось і баба снігова.
А чи знаєте ви, які ще ігри можна придумати зі снігом? Так, можна ліпити пасочки, ліпити пироги, фарбувати сніг, прикрашати замети. Усе це можна робити, коли на вулиці мороз? Ні, коли потеплішає, у відлигу. На вулиці довго в мороз не можна стояти, тому що можна замерзнути. А які ігри можна придумати, коли холодно на дворі? Так, покататися на санчатах, побігати по доріжках, покататися на лижах. Чому можна ще покататися? Так, на ковзанах. А на ковзанах катаються по снігу чи на чому? Вірно, на ковзанах катаються по льоду. Хто з батьками катався на ковзанах? Вам сподобалось? То, щоб добре кататися на ковзанах, потрібно вміти стояти на них та добре тренуватися. Ковзани, лижі та санчата використовують не лише для розваг, а й для зимових видів спорту. Займається спортом, той сильний та загартований. Та давайте з вами розглянемо таку картину взимку на прогулянці. Що ви бачите, малята? Так, дітки катаються з гірки на санчатах. Старший хлопчик везе меншого на санчатах. Дітки ліплять снігову бабу та катаються на лижах з гірки. Яким є обличчя у дітей, малята, як ви думаєте? Вірно, веселим, радісним, усміхненим. А чи замерзли їхні щічки? Ні, вони не замерзли, вони просто розчервонілися, тому що вони дуже багато рухаються. Молодці, малята, я бачу, що ви дуже любите зиму та зимові розваги. Гайда на прогулянку. А я вам кажу до нових зустрічей. Бувайте!